Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо розмірковувати на тему вартості нашого часу. Чи хотіли б ви отримати безкоштовний обід у ресторані? Уявіть собі, що ваш улюблений ресторан запроваджує акцію на отримання безкоштовного обіду, вартість якого становить двісті гривень. Проте, на жаль, не лише ви знаєте про дану акцію, і відповідно бажаючих отримати халявний обід дуже багато. І черга у ресторані ну просто неймовірна. Питання: як довго ви готові стояти у черзі на такий обід? Ваша відповідь показує, наскільки ви оцінюєте свій власний час. Якщо ви готові чекати у черзі дві години, щоб отримати безкоштовний обід за двісті гривень, то свідомо чи несвідомо ви оцінюєте годину вашого часу у сто гривень. Чи пішли б ви на роботу, де б вам платили лише сто гривень за годину вашої праці? Підозрюю, що більшість з вас не пішла б. Звісно, можна цей приклад розглядати ширше і бачити у безкоштовному обіді можливість пообідати з друзями, зустрітись із колегами і весело провести час, а безкоштовний обід трактувати як приємний бонус. Але ж якщо ж сам безкоштовний обід спонукав вас витратити багато вашого часу, то порахуйте, у скільки ви таким чином оцінили свій час, і подумайте, чи це справедлива ціна за годину вашого життя. Думаючи у такий спосіб, можна дійти висновку, що не варто витрачати, наприклад, дві години на пошук коду на знижку в супермаркет, який може дати вам економію лише двадцять гривень, адже попросту наш час вартує більше. Звісно, для тих осіб, які ще не працюють чи мають поки що дуже низьку заробітну плату, границя може бути деінде. Потрібно врахувати ціну нашого часу і припасувати її до нашої конкретної ситуації. Також пам'ятайте, якщо ми недооцінюємо наш час, то швидше за все багатство нам не світитиме у майбутньому. І мова тут зовсім не лише про гроші. Порушуючи питання ціни нашого часу, не можна не підняти тему щодо крадіїв часу. Середньостатистичний українець витрачає щоденно на перегляд телебачення в межах чотирьох годин. А це означає, що досягнувши віку шістдесяти п'яти років, чотири години щоденно – це дев'ять повних років, витрачених лише на перегляд екрану. На щастя, молоде покоління не витрачає стільки часу на перегляд телебачення. Проте, на жаль, по великому рахунку, вони телебачення замінюють соціальними мережами. Якщо ж ви не витрачаєте свої години на перегляд телебачення чи соціальні мережі, але тим не менш полюбляєте годинами порубатись в Call of Duty, FIFA чи інші ігри, і при тому не збираєтесь стати професійним кіберспортсменом, то ці години також можна списати як на марно витрачені години. Насправді, ось ці години, витрачені за грою в ігри чи переглядом телевізора, це своєрідна втеча від реальності, адже у кожного є свої турботи, проблеми і кожен потребує припливу ендорфіну або так званого гормону щастя.
Тому що його ми не отримуємо в достатній кількості у школі, університеті, на роботі, та й в принципі нікому не завадить підняття рівня щастя. Але втеча від реальності такими методами може загнати нас у певну пастку. Через те, що ми не виділяємо час на важливі для нас речі, а збільшуємо витрати нашого часу на приємні речі, то щораз то гірше вдається нам грати у реальне життя. Тим часом з віком наші очікування від життя зростають, і це спричиняє те, що ми щоразу то більше стаємо незадоволені нашим життям, і тим більше шукаємо шляхів втекти від такого реального життя, в тому числі за допомогою телебачення, відеоігор чи соціальних мереж. Чи відчували ви колись розчарування, що протягом усього дня ви нічого не зробили? Але в цей же день ви постійно відтерміновували своє вимкнення телевізора, комп'ютера чи відкладення мобільного телефону в сторону, щоб взяти за щось корисне, тільки для того, щоб відтермінувати відчуття цих неприємних емоцій, що ми знову нічого не зробили на потім. Це, власне, яскравий приклад ситуації, коли ми тікаємо від негативних ефектів марнування нашого часу, тим самим марнуючи його ще більше. Подумайте про себе, скільки ви годин щоденно можете змарнувати. Типово це від трьох до шести годин щоденно, а це приблизно сто годин на місяць. Якщо ми приймаємо, що наш час вартий, ну, хоча б двісті гривень за годину, то в місяць ми марнуємо двадцять тисяч гривень, що за цілий рік становитиме вже майже чверть мільйона гривень. А тепер подумайте, де б ви могли бути і що робити, якщо б ще декілька років тому ви взяли відповідальність за свій час повністю на себе, роблячи речі, які є насправді важливими, а не лише приємними. Я впевнений, що не раз ви чули вислів «час – це гроші». Я сам люблю цю фразу, адже вона підкреслює те, що ми повинні розпоряджатись нашим часом розсудливо. Проте ця фраза не є до кінця ідеальною, адже тут обмін може бути лише в односторонньому порядку. Звісно, ми можемо придбати собі здорове харчування, мати найдорожчу медичну страховку, тим самим, можливо, і продовжуючи наше життя. Ми можемо навіть когось найняти, щоб ця людина виконувала частину наших дій і у нас буде більше часу на себе. Але в кінці кінців наш час добіжить кінця і докупити за гроші ще пару років не вийде. Ну, принаймні станом на зараз такої опції немає. А тепер подумайте, чи стояли б ви в черзі за безкоштовним обідом дві години, якщо вам залишилось лише два дня життя, два тижні, два місяці чи два роки життя, де існує границя погодження. Проте все ж фраза «час – це гроші» має у собі сенс, адже значна більшість з нас вимінює свій час на гроші. А гроші нам потрібні, щоб оплатити різні товари та послуги, які надає це саме життя. Питання, скільки із товарів та послуг насправді нам потрібні, а скільки з них це наші хотілки, які нічого значного не приносять у наше життя. Виглядає так, що чим менше ми витрачаємо, тим менше нам потрібно працювати, і тим більше часу ми маємо на себе.
Усі речі та послуги, які ми купуємо, ми купуємо власне їх за наш час. Взуття за три тисячі гривень, заробляючи п'ятсот гривень за годину, це шість годин нашого життя. Новий айфон за сорок тисяч гривень – це вісімдесят годин нашого життя. Чим більше у нас буде непотрібних хотілок, тим більше ми будемо змушені працювати, і тим менше ми будемо мати часу для себе. Кожна придбана річ – це наш з вами час. Тому, як підсумок, декотрі люди бачать свій час як безкоштовний, вважаючи, що мають його у достатку і думають про нього як про повітря, наче він ніколи не мав би і завершитись, і живуть в результаті так, наче ці люди безсмертні. Однак час – це одне із найважливіших, що у нас є. Фактично час – це основна валюта у грі під назвою «Життя». Цінуйте свій час, збільшуйте його вартість і розпоряджайтесь ним якомога ефективніше. До речі, до теми можете переглянути фільм «Час» дві тисячі одинадцятого року з Джастіном Тімберлейком, де час, власне, і виступав у ролі валюти. Дуже цікавий фільм і рекомендую до перегляду. А скільки, на вашу думку, годин щоденно ви витрачаєте марно? В той же момент, скільки коштує ваш час? Продумайте ці два запитання. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!